Всім привіт! Ми в Кривому Розі. Мама пішла прогулятися, подивитися на територію, подивитися на батіних собутильників. <laughs> Батя не приїхав, він рішив дома нажратися. Ой, ми уїхали, а він дома упав у говно. Судя по відеокамерах, там ходить об стінки, підпирається. І нема нікого, щоб йому піндюлей видать. Стратег, чортов. На дворі погода супер. Розпред десятого числа, здається, на Карачунах, але це не точно. Розберемося. До речі, що це за кнопочка на екрані? Це, мабуть, була фотокамера. Неважно. Я тут перегрібаю, розгрібаюся з воблерами, інквізитори, смазані мегастрайком, як новенькі блистять. О, сто тридцятий щуколов. Наборчик у нас що треба. Здається, ще з цієї сторони. Де мої монтерки? Де мої трудоголіки? Оп! Апаратіще щуками побитий восени взимку. До осені, до речі, чувак, так і недалеко, не розслабляйся. Монтерка раз. Монтерка, яка працювала, кавунчик, топ-колір Кривого Рогу два. Да, монтерка сто тридцята. Зараз буде розпред, хочу проїхатися, провірить. Оп, і наборчик. Наборчик, по-моєму, Zeox чи Golden Catch, точно не помню. Так, що это тут? Это самое. Не надо нічого тут торчать. Хочу сейчас провірити мотор. Блін, він в пилюки. Перебрати шматьо. Човна по жарі я іще не накачував. І це цікаво, він стоїть тут, відпочиває. По холоду човна розкласти і накачати той ще дурдом. Сам швидше, я, здається, засікав, коли все у мене супер настроєно було. Це була двадцять одна хвилина. Повністю зіб-, зібрати його, розклати там пів, роз-, скласти обратно його, це, по-моєму, від тридцяти до сорока хвилин, включно з шматьом все в багажник закинуть. Це робота була жутка, але це була найкраща робота в світі, тому що класна, класні були рибалки.
Чи не так? Без відосів вас не, зали... не залишу. Відоси є і відоси будуть. Коропчика вам з Миколаєва підгонимо. А якщо треба, і мурчика добавимо в кінці. Що ж, понеслась.
Все перезакинуто. Порядок. Оп. Закинув дві штуки так само, як було. Потім третю трошки ближче і крайня зовсім близько. В метрах не скажу, не міряв, не, не планував. Щось мене шатає. У нас ще осталося грам триста красного. О, надо підзаправитися. Поддержим этот че- адміральський челендж. Адмірал ще робота. Да, ще час дня. В говно він буде тільки к трьом. <laughs> Зараз тільки час дня. Він іще на роботі. Ой. От і сонечко починає через хмарки прорізатись. На вечір ще й припече, але це не точно. Все може змінитись. З-під берега виложило. Ой, тут колючки мене не предупредили, я роззувся. Блін, він уже в комиш заліз. І зійшов. Я туди кить. Блін, подстава. Опять я налажав. Оп. А він уже там. Та йо-майо, ненастроєний фрикціончик. Оп, оп. Сонечко пригріло, коропчик підійшов під берег. Делать тигидик. Фрикціон на сонечки нагрівся і того отпустився. От такий кіло. Еп, Зарибчанський. Не дали йому побігать тут, лисого поганять. Ну ладно, не такий я уж лисий, ну лисеющий. <laughs> Лисеющий, хорошо. Оп, оп. Під... Хапана підсак у мене лесочна класна, конечно, ну карпи її пропилюють з кожним разом. На раз, хоп, два, докукарекався на кук. Щекотунчик. Довго не будемо держати, на дворі тепло. Оп, світло, а там темно і страшно. <laughs> Вернем його назад.
Красава. Наверно, надо тепер кидати під берег. До цього був сход. Покльовка сход, а второго чуть-чуть дальше, правда, був закинутий, достали. Була покльовка і тут же бросило. Капець, сорвало снасть. Одна горошина осталась, надо поднасадить. Оп. Кинем трохи далі. Контрольне слово трохи. Мені почалось кастмастер, лонгкаст, Bionic Long Cast катушка. Оп. Байтранери не забуваємо врубати. Порядок. І почекати коропчика. Діло то житейське. Сусіди вроді щось сигналило, тянули, ну то сусіднє озеро. Оце стартануло. Оп, і, і оце іще там. Захапав. От і почалась реальна рибалка. Тише, тише, а то там шоклідера метрів десять. Лески не так і багато. На амортизацію. Скоти сволочі, блін. Де-то шашлик жарять, пішов шоклідер. Святі шашлички. Ух, йомаю. Свята сазаніна. Шашлики з сазана. І шашлик. <laughs> Сазан захотів на шашлик. Заходи, дорогой, я угощаю. У мене дома, кстати, крилишки в холодильнику лежать мариновані. Но не хочу на грилю їх жарить. Лучше вже на сковородці. Це ці от цих шашликів пузяка росте просто капець. Як розпирає. Вроді й багато не їси, ну багато й не рухається, щоб аж так, так, так. Пішов в берег. Прям по дну тіліпає. Корчі лове, а тут коряг хватає. Стрючки тирчать від комиша, бо глибина невелика. Чувак, ти так ходиш, як наче сойти питаєшся. Ось о лесочний підсачик, давай. Оп! К успіху йшов, не замітив. <laughs> Кое-кому подфартіло. Полтора. А, от воно що, він за морду сидів. Кровив. За кілушний, я би даже сказав, кіло триста.
Сазаніста. І опять я в колючку вступив. Алказельцер. Оп. Пірнай. А, неплохо. Неплохо. Але завжди можна краще, чи не так? Я не помню, куди закидав, але, здається, десь он туди. <laughs> А діватися то рибі й нікуди. Тут ставок, наверное, менше двох гектарів. Или около того. Може, кстати, два гектара. Надо спросити у охраны, який об'єм водойома. Що вспомнилось, вспомнилось під Скадовськом ставок. Забув, як називається. Ні, не Федоро Шулічина. Короче, неважно. Він остався в історії. Ну, саме Коропи там було широке. О, широке село рядом. Коропи сами, амури там були. Одні з найяскравіших моїх рибалок. Чіткі. А ежевика з ягодами і персиками, виноградом, які там були класні. Я не крав, я договарювався за грошики, я не свиня. Навіть попросив потім на осінь позбирав горіхів. Фундук чи щось таке, гадость рідкосна. Може, не вмію сушити, вижарювати. Ну, не в том діло, все там накрилося. І, і новості оттуда зовсім печальні по поводу і без. Отакі пироги. Оп! Пресвяті біоніки. Да взривуть фрикціони. Іде до берега. Вас аж вітром розвертає. Невеличкий, полтора-два кілограми. Не крупненький. Оп. Іди сюди. Пуфіндуй. Пінотісто жер. На пеніка взяв. А пуфік рядом не тронув. Оп. Хорошо та акуратненько. Бо на пінотісто маленький гачок і губу не травмує. Ну я ось його об берег навернув. <laughs> Так що ми квити? Сазаніньо. Жопашник.
Довго не тримаємо без води. Хоч і не, хоч і не жарко. Ви знаєте, я либо рибу забрати і зжерти, хай мучається. Якщо вже хочу відпускати, то нанести їй мінімум вреда хочеться. І ще чого-то хочеться. Вспомню пізніше. Шабашимо. Чехольчик я, як завжди, забув дома. Golden Catch Cherokee. Ну нічого, повезем так, біоніки і в другий влазять. Нормально. Діло то житейське. Не будемо більше закидати, бо погода портиться, я не хочу все намочити. От такі пироги. Сматриваємо Zeox Нейтрино. Оп. Кольцо я, кстати, так і не восстановив. Приїжджаю додому і пам'ять як отруба. І вже, мабуть, п'яту, шосту, десяту рибалку не можу поміняти графітову вставку. Хоча, по ідеї, дома найду якесь похоже запросто і просто переклею. Перед легенько кераміку обточу напильничком, наждачечкою. Сто раз так делав. І проблем не буде, як я вважаю. А так, телескопи, на удивлення, живучі. Вже більше року ні один не зламався. Як ви бачите, ми кожного місяця їх по три, чотири, десять разів ганяємо.
Інжир, по-моєму, фіолетовий очухався. Почти весь отбило, вже одійшов. Листочки так і пруть. Інжир не одійшов, але пес з ним, хай стоїть. Ще один інжир. Чи цей фіолетовий, той не фіолетовий був. Тоже ветки пруть. На зиму приїдемо, побризкаємо. Главний ж стовбур перемотаємо чимось. Теплоізоляція. І два інжира білозерських, красавці. Пруть у висоту, як, <laughs> як, як тополі. Поливаємо, хоча треба не перебарщувати. Персики. Три штуки одійшло. Не одійшов.
Одійшов. І одійшов. Три персика буде робочих. <clears throat> Лохина, вона же ежевика теж ежевичничає. Може, колись попре. Виросла і остановилась уже там місяць така. Абрикоси, ананаски в наступному році будуть. Нові гілки, як бачите, поперли. Краса. З усієї дурі. Ну, хоч не цвітуть. <laughs> Бо врожай буде під листопад місяць. Отакі пироги. Там ще дві груші і мигдаль. Мікрогранати очухались, хай живуть. Пожалів, що купив, бо і так гранатів дофіга, і в мами гранати, і тут три гранатових куща. І всі три теж добре прийнялись, <clears throat> бо тут купили, тут сразу і посадили з горшика. Горщика. Може, в следующем году, ну ладно, через, <laughs> через следующий точно вже будуть цвісти красавці. Отак от.